Спростити життя – це не слабкість відступу, а стратегія найвищої непереможності. Макіавеллі. Чи могли б ви коли-небудь припустити, що людина, яка присвятила більшу частину свого земного шляху виснажливій і нещадній боротьбі за визнання, статки, статус та владу, в один прекрасний момент відмовиться від усього цього? І зробить це не через болісну поразку, не через гнітючу втому чи розчарування, а завдяки глибокому, майже сакральному розумінню того, що справжня міць полягає не у вічному володінні, а у свідомій відмові від усього зайвого. Уявіть собі цей акт вищої тверезості розуму, коли особистість, чиє ім'я було синонімом успіху, чиї зв'язки сягали найвищих кабінетів, раптом усвідомлює, що останні десятиліття погоні були лише затяжним і безглуздим непорозумінням. Навколишні, звиклі до стандартних мірил успіху, можуть називати це кризою, депресією або навіть божевіллям. Проте ті, хто осягнув справжню природу влади та людської психіки, бачать у цьому пробудження, величний момент, коли людина нарешті припиняє грати в ігри, правила яких написані не нею. Це не відступ і не капітуляція перед труднощами, це стратегічне переміщення до позицій справжньої сили, до тієї внутрішньої території, де зовнішній світ більше не має жодних важелів тиску, де кількість залежностей менша, ніж пальців на одній руці, і де кожне прагнення підпорядковане холодному розуму, а не навпаки. Нікколо Макіавеллі, цей флорентійський майстер безжального та крижаного аналізу людської природи, розумів одну фундаментальну істину, яку ми часто ігноруємо у вирі повсякденності. Насправді влада починається не з контролю над іншими народами чи територіями, а з абсолютного, беззаперечного панування над самим собою. Це панування над власними потребами, над амбіціями, що роз'їдають душу, і над тією ненаситною внутрішньою порожнечею, яку більшість людей марно намагається заповнити зовнішніми атрибутами протягом усього свого життя. Учення людини, яка жила півтисячоліття тому, розкриває найболючішу правду про наше сучасне існування – прагнення до надміру складної, перенасиченої та зовні успішної моделі життя є не ознакою вашої сили, а симптомом глибокої внутрішньої вразливості та несвободи. Перехід до простоти стає єдиним по-справжньому розумним і зрілим рішенням, яке може прийняти людина, що прагне справжньої автономії. Сучасний світ збудований на штучно створеному культі ускладнення, де щодня через тисячі каналів нам навіюють, що ми повинні прагнути більшого, більше ресурсів, більше речей, більше випадкових вражень та порожніх зв'язків.
Соціальні мережі перетворилися на нескінченну вітрину чужих досягнень, де кожен демонструє лише ретельно відредаговану версію свого буття, створюючи небезпечну ілюзію, що справжнє наповнене життя вирує десь там, за межами вашого власного існування. Корпорації вкладають неймовірні зусилля у вивчення людської психології, щоб точніше бити по ваших слабких місцях, створюючи штучні потреби, які ви з часом починаєте сприймати як власні та невід'ємні. Вся сучасна економічна система тримається на вашому вічному незадоволенні, на тому, щоб ви постійно почувалися недостатньо вправними, недостатньо успішними чи недостатньо привабливими. Макіавеллі зазначав, що природа людей така, що вони стають рабами того, у що вкладають свій час, увагу та життєву енергію. Кожна нова покупка, кожне нове зобов'язання, кожна нова мета, нав'язана ззовні, створює невидимий, але надміцний ланцюг, який прив'язує вас до певного, часто чужого вам способу існування. Коштовні речі вимагають не менш коштовного обслуговування та захисту, великі будинки стають в'язницями, що потребують вічної опіки, а престижні посади вимагають відмови від власної ідентичності та гідності заради політичних ігор. Раптом, у момент рідкісного прозріння, ви усвідомлюєте, що працюєте не для того, щоб жити і насолоджуватися світом, а для того, щоб обслуговувати власні придбання, які мали б належати вам, але натомість вони володіють вами. Психологія справжньої зрілості полягає в усвідомленні цієї революційної ідеї. Більшість речей, які ми вважаємо життєво необхідними, насправді є лише обтяжливим надлишком, від якого можна відмовитися без жодної шкоди для внутрішнього самопочуття, а навпаки, з величезним полегшенням для душі. Справжня зрілість – це нездатність справляти враження на оточуючих чи накопичувати символи статусу, що знецінюються швидше, ніж ми встигаємо їх осягнути. Це глибоке розуміння того, що думка більшості людей про вас не має жодного об'єктивного значення, оскільки більшість настільки поглинута власними страхами та комплексами, що заледве помічає ваше існування. Зрілість – це перехід від реактивного буття, де ви лише відповідаєте на запити та очікування зовнішнього світу, до проактивного існування, де ви свідомо обираєте, на що саме витрачати свою обмежену життєву енергію та час.
Макіавеллі розумів, що князь, який залежить від милості інших, від їхнього схвалення чи підтримки, ніколи не буде по-справжньому вільним у своїх рішеннях. Він буде змушений йти на нескінченні компроміси, укладати сумнівні угоди з власною совістю та жертвувати стратегічними цілями заради короткострокового виживання у системі. Те ж саме справедливо для будь-якої людини в сучасному лабіринті обов'язків. Чим більше у вас залежностей – фінансових, соціальних, емоційних, тим менше у вас залишається справжньої свободи, і тим вразливішими ви стаєте перед тими, хто контролює джерела вашого задоволення. Коли Макіавеллі говорив про необхідність спиратися на власні сили, а не на запозичені ресурси чи найманців, він формулював принцип, що сягає набагато далі, за межі військової стратегії. Він вказував на фундаментальну відмінність між справжньою владою та її крихкою імітацією. Найманці б'ються за гроші, і їхня лояльність триває рівно доти, доки триває оплата. Варто фінансам вичерпатися, і ці воїни миттєво переходять на інший бік. Проте власна армія, набрана з тих, хто захищає свою ідентичність і свій дім, б'ється за сенси, які неможливо купити. Перенесіть цей принцип на власне життя, і ви побачите, що більшість людей будують свою реальність на найманцях. Вони купують зовнішні послуги та товари, які мають зробити їх щасливими, здоровими чи цікавими, замість того, щоб плекати внутрішні ресурси, які неможливо відібрати. І точно так само, як наймана армія зраджує у критичну хвилину, всі ці зовнішні підпірки руйнуються, коли обставини вимагають справжньої, а не купленої сили духу. Просте життя – це життя, зведене на фундаменті власних навичок, на задоволеннях, що не потребують постійних фінансових ін'єкцій, і на стосунках, заснованих на взаємній пошані, а не на обопільній вигоді. Існує незаперечна психологічна правда: чим більше людина має, тим більше вона боїться втратити. Це не просто спостереження, це фундаментальний закон людської психіки, який Макіавеллі використовував як інструмент холодного розрахунку. Бідняк, у якого немає нічого, крім власної гідності та даху над головою, спить спокійно, бо йому нема чого втрачати. Багатій, що володіє імперією, прокидається посеред ночі в холодному поту, бо кожен його актив – це водночас і точка вразливості, куди може вдарити доля чи ворог. Кожне володіння – це гачок, за який вас можна смикати. Макіавеллі прекрасно розумів цю динаміку, коли попереджав, що замах на майно породжує більше ненависті, ніж будь-яка інша дія, бо люди швидше забудуть смерть батька, ніж втрату спадку.
Але він також бачив і зворотний бік. Чим менше у вас є того, чого прагнуть інші, тим менше у них причин маніпулювати вами, нападати на вас чи намагатися вас використати. Простота стає формою захисту, невидимою бронею, яка робить вас непривабливою та недосяжною ціллю для більшості хижаків сучасного світу. Простота – це не лише захист, це ще й вивільнення колосальної кількості ментальної енергії. Сучасна людина живе у стані хронічного когнітивного перевантаження, приймаючи тисячі дрібних рішень щодня. Кожен вибір, навіть найнікчемніший, що вдягнути, що купити, як відповісти на повідомлення, споживає дорогоцінний ресурс глюкози у вашому мозку. До кінця дня ми почуваємося спустошеними не через фізичну втому, а через те, що наш розум виснажився у нескінченному потоці дрібних виборів. Просте життя усуває ці тисячі непотрібних рішень, автоматизує рутину і звільняє ваш розум для того, що дійсно має значення. Коли ваші потреби мінімальні, вам не треба витрачати життя на роздуми про те, як їх задовольнити. Коли ваші зобов'язання обмежені, ви не витрачаєте сили на жонглювання конфліктуючими пріоритетами. Ваша свідомість стає ясною, гострою і здатною до глибокої концентрації та стратегічного мислення, саме тих якостей, які Макіавеллі вважав необхідними для справжнього лідера. Гнучкість вимагає свободи руху, а свобода руху неможлива, коли ви зв'язані тисячею зобов'язань, іпотек та очікувань соціального кола. Існує фундаментальна омана, яка тримає мільйони людей у невидимій в'язниці очікувань. Вони щиро вірять, що омріяне щастя знаходиться на наступному рівні складності, що варто лише досягти чергової мети, отримати вищу посаду чи визнання, і тоді настане довгоочікуване задоволення. Ця ілюзія підтримується цілою індустрією, бо саме на ній тримається вся економіка споживання. Проте психологічні дослідження раз за разом підтверджують явище, відоме як гедоністична адаптація. Ми неймовірно швидко звикаємо до будь-яких покращень у нашому житті, починаючи сприймати їх як нову норму, як точку відліку для наступних, ще виснажливіших бажань. Людина, яка мріяла про власне житло, через півроку перестає помічати краєвид з вікна і починає марити за міським маєтком. Бігова доріжка ніколи не зупиняється, бо проблема не в тому, що ви маєте, а в самому механізмі бажання, у тому, як працює ваш неспокійний розум. Макіавеллі розумів природу людських амбіцій і попереджав, що вони ненаситні.
Людина за своєю природою схильна бажати всього, але здатна отримати лише дещицю. І саме з цієї невідповідності народжується вічне, роз'їдаюче незадоволення. Єдиний спосіб розірвати це порочне коло полягає не в тому, щоб отримувати більше, а в тому, щоб бажати менше. Не в розширенні можливостей, а у свідомому обмеженні власних потреб. Це вимагає радикального переосмислення самого поняття успіху. Суспільство вчить нас вимірювати успіх зовнішніми маркерами, банківськими рахунками, престижністю назви компанії чи кількістю тих, хто знає ваше ім'я. Проте всі ці мірила є відносними і залежними від порівняння з іншими. У світі, де завжди знайдеться хтось багатший чи відоміший, таке визначення успіху гарантує вам довічне нещастя. Зріле розуміння успіху докорінно інше. Це ступінь відповідності між тим, як ви живете, і тим, як ви насправді хочете жити. Це рівень вашої автономії, вашої здатності проводити свій час так, як ви вважаєте за потрібне. Це якість ваших стосунків, глибина розуміння себе та світу, відчуття сенсу в тому, що ви робите щодня. За цими критеріями людина, що створює щось прекрасне у скромній майстерні, може бути значно успішнішою за мільярдера, який розривається між судами та засіданнями рад директорів. Успіх стає внутрішнім станом, а не зовнішнім статусом. І як тільки ви здійснюєте цей зсув у сприйнятті, влада соціуму над вами починає розсипатися, немов картковий будинок. Ви стаєте небезпечними для системи, бо вас більше неможливо купити чи залякати втратою статусу. Макіавеллі був реалістом у найглибшому сенсі цього слова. Він бачив світ таким, яким він є, а не таким, яким його малюють у благочестивих промовах. Він розумів, що більшість людських дій мотивовані страхом та корисливістю, і що чеснота без сили є безсилою. Застосовуючи цей реалізм до сучасного буття, ми мусимо визнати невблаганну істину. Більшість речей, які суспільство називає важливими, не мають жодного реального значення для вашого особистого благополуччя. Вам не потрібен брендовий одяг, щоб почуватися впевнено. Справжня впевненість приходить зсередини. Вам не потрібна розкішна автівка, щоб справляти враження, бо ті, кого це вражає, не варті вашого часу. Вам не потрібна кар'єра у престижній корпорації, щоб відчувати свою цінність. Як тільки ви починаєте бачити ці речі як інструменти маркетингу, створені для того, щоб ви витрачали життя на вигоду інших, ви здобуваєте здатність робити істинно свідомий вибір. Тут виникає ключовий парадокс простоти. Відмова від погоні за зовнішніми символами часто призводить до того, що вони починають приходити самі, але вже не мають над вами жодної влади.
Людина, яка припинила гнатися за грошима і почала займатися тим, що її по-справжньому захоплює, часто виявляє, що статки приходять як побічний ефект її майстерності та пристрасті. Людина, яка припинила шукати схвалення, виявляє, що її починають поважати за автентичність. Фокус зміщується з результату на процес, із зовнішнього на внутрішнє. Макіавеллі радив князю обирати один напрямок і слідувати йому послідовно, не розпорошуючись. Те саме справедливо і для особистого життя. Коли ви відсікаєте все зайве, ви можете спрямувати всю свою енергію в одну точку, і результати цієї концентрації перевершать будь-які хаотичні зусилля. Перехід до простоти вимагає неабиякої мужності, і це парадокс, який багато хто не здатен осягнути. Здається, що найпростіше – це пливти за течією, хотіти того, чого хочуть усі, і жити за загальноприйнятими лекалами. Проте, насправді, таке існування вимагає постійного насильства над собою, вічного притворства та придушення справжніх потреб душі. Справжня мужність полягає в тому, щоб визнати, вам не потрібно те, що суспільство вважає необхідним. Ви не прагнете того, що вам наказують бажати. Ваш шлях не зобов'язаний збігатися з прокладеною для мас трасою. Це мужність відмови. Мужність сказати «ні» там, де всі хором кажуть «так». Мужність обрати менше там, де кожен намагається вхопити більше. Макіавеллі писав, що володар має вміти бути недобрим, коли цього вимагають обставини, бо чеснота без сили – це лише слабкість. У контексті сучасної особистості це означає вміння не відповідати очікуванням, коли відповідність вимагає зради самому собі. Популярність без автентичності – це лише витончена форма рабства. Вам знадобиться неабияка міць, щоб витримати подив чи навіть осуд близьких, коли ви відмовитеся від престижної, але виснажливої роботи заради того, що приносить вам радість. Потрібна внутрішня стійкість, щоб не піддатися тиску культури споживання, яка невпинно навіює, що ви щось упускаєте, що ви живете неправильно, що ви зупинилися в розвитку. Ця сила приходить з усвідомлення фундаментальної істини. Ваш земний час обмежений. У вас є лише певна кількість днів та годин, і кожна хвилина витрачена на те, що вам огидне, на роботу, яка не наповнює, на стосунки, які лише спустошують, на погоню за речами, які вам не потрібні, це хвилина, вкрадена у вашого єдиного життя.
Коли смерть перестає бути абстрактним поняттям і стає реальним фактом, пріоритети змінюються миттєво. На порозі вічності ніхто не шкодує про те, що не купив дорожчу модель авто чи не отримав чергову грамоту. Люди шкодують про нереалізовані мрії, про несказані слова любові та про те, що жили чужим життям замість свого. Проста життя – це не відмова від амбіцій, це зміна їхнього вектора. Замість амбіції володіти – амбіція бути вільним. Замість прагнення справляти враження – прагнення створювати справжню цінність. Замість бажання піднятися над іншими – бажання піднятися над власним учорашнім «я». Це амбіція вищого порядку, бо вона вимагає більшої зрілості, глибшого самопізнання та залізної волі. Легко бажати того, чого прагне натовп, бо стадний інстинкт дарує фальшиве відчуття правоти. Важко йти шляхом, який не підтримується соціальним схваленням, бо доводиться покладатися лише на власне судження про те, що є істинним для вас. Макіавеллі розрізняв тих, хто отримав владу завдяки везінню, і тих, хто здобув її власними зусиллями. Перші втрачали її так само легко, бо не мали внутрішнього ресурсу. Другі тримали її міцно, бо вона була частиною їхньої істоти. Так само і з вибором простоти. Якщо ви приходите до неї через усвідомлене рішення, вона стає вашим невичерпним джерелом сили. Вона загострює сприйняття. Коли життя перевантажене стимулами, ваша здатність відчувати притуплюється. Ви стаєте подібні до людини, що втратила смак через надлишок цукру. Простота – це детоксикація. Прибравши зайвий шум, ви відновлюєте чутливість до справжньої краси світу, до того, як змінюється світло, як пахне повітря після дощу, яку неймовірну радість дарує розмова, де не потрібно нічого доводити. Живіть просто не тому, що у вас немає вибору, а тому, що це найрозумніший вибір вільної та зрілої людини.